Привіт! Сонячного настрою тобі! Сьогодні хочу поділитися роздумами про те, як робити вчинки і приймати рішення із спокійного, гармонічного стану, щоб не створювати в майбутньому додаткових проблем або негативних якихось наслідків. І якби побачити це допомогли мені мої діти. Вони одні із моїх самих серйозних вчителів, вони дуже багато чому мене вчать, я вчусь у них. І я замітив, що коли мій старший син роздратований або гнівається, коли він злий, то дуже хочеться йому допомогти і зупинити цей його стан, і щось змінити, і, і тоді хочеться сказати, в чому він був неправий, підсказати, які саме помилки він зробив, як треба було по-іншому зробити, щоб це не виникло, чи що він має змінити зараз, щоб це, щоб він перестав гніватись, наприклад. І, і коли я так роблю, то він ще більше на мене гнівається, починає сваритись зі мною. І переносячи це на своє життя, я, <clears throat> на свій життєвий досвід, я, я замічаю, що коли виникає якась ситуація, яка викликає роздратування, гнів, негативні емоції, то виникає всередині дуже сильне бажання змінити цю ситуацію, почати з нею якось боротися, щоб вона швидше закінчилась і щоб закінчились ці негативні відчуття всередині. І, і як показує досвід, насправді така реакція приводить до додаткових проблем в майбутньому або до якихось проблем, негативних ситуацій з близькими, з оточуючими людьми. Вот. І тут, як приклад, хочеться згадати таку досить складну життєву ситуацію, коли почалась війна в перший день. Зрозуміло, що на нас напали і, і почалися вибухи, паніка людей навколо, всередині виникло багато страху, багато якоїсь невпевненості, роздратованості, злості. І цей внутрішній тиск, він ще доповнювався зовнішнім тиском там, дружини, батьків. Було Було багато змішаних відчуттів. З однієї сторони було страшно, хотілося тікати, ховатися, з іншої сторони приходили думки, що потрібно нападати, боротися, захищатися. І... Але в мене вже на той час було розуміння і досвід, наскільки може бути небезпечним приймати рішення з таких станів і рухатись. І тому в такий момент я вирішив просто зупинитися і направити свою увагу не на боротьбу із зовнішніми, зовнішньою ситуацією, а, а прийти, заспокоїтись і знайти внутрішній спокій. І з цього внутрішнього спокою е- приймати рішення, що робити. Для цього в певному сенсі треба було змиритися з ситуацією, прийняти її. І знову це ж було складно, тому що лунали вибухи, там, війська наближались, і батьки тисли, дружина тисла, що потрібно там сім'ю рятувати, якось про них піклуватися. От, але я декілька днів повністю витратив на те, щоб від, від'єднатися від цього зовнішнього всього шуму і, і, і знайти внутрішню тишу і спокій. І що саме цікаво, коли це заспокоєння виникло, і я себе запитав, що мені робити в цих обставинах, то рішення було дуже неочікуване. Тобто ідея, що мені зараз в цій ситуації найкраще для мене і для оточуючих я можу зробити і проявити. Да? Це була ідея, яка попередні дні в цій, в цій паніці, в цьому страхі, цієї ідеї взагалі там не було як варіант. І, і навпаки, всі ті ідеї, які в тому страсі виникали, всі ті реакції, які хотілося, дії, які хотілося зробити, вони взагалі були відсутні в цьому, в цьому спокої. І, і, і я вирішив, що, що я не буду там тікати, та, що я не буду нападати чи захищатись. Я вирішив, що я буду допомагати тим, тим, кому потрібна допомога. І, і таке рішення, і такі вчинки е, е, створили для мене і для моєї сім'ї таку послідовність е, подій, які виявились дуже е, благосні, які виявились дуже Якби позитивними для в, в тій ситуації, яка, яка розгорнулася. Да? Вот, тому я розумію, наскільки складно, коли зовнішні обставини тиснуть, прийняти якісь гармонічні рішення. Але на своєму досвіді знаю, що основне зусилля потрібно прикласти в тому напрямку, щоб в цих обставинах знайти свій спокій, знайти свою рівновагу і прийняти рішення, і зробити дії з цієї рівноваги. І тоді наслідки в моєму житті, вони завжди створювали якісь позитивні сценарії, позитивні наслідки для, для мене, мого життя. І навпаки, коли я реагував і, і намагався боротися з ситуацією, наслідки були іще гірші, чим, чим сама ситуація. Вот, тому бажаю тобі внутрішнього спокою, гармонії, бути знайомим з цим станом всередині себе і, і завжди до нього повертатися.